Моє любиме. Ти знаєш, це не критика. Я просто хочу, щоб ти була кращою. Це не критика. І на вигляд це нібито підтримка, да? А навіювання яке? Те, що ти зараз є, погано. Бо я хочу, щоб ти була краще. Значить, в сьогоднішньому дні, зараз, ти погана. Давай, но постарайся. Або далі. Ти занадто себе жалієш, да? На вигляд правда. А навіювання яке? Твої почуття неважливі. Ти не маєш права на емоції. Ти не маєш права на емоції. Е, далі, наступне. Не перебільшуй. Не перебільшуй. Угу. На вигляд ніби така, знаєте, виглядає ніби тверезість. Ніби тверезість. А навіювання яке? Твої емоції неадекватні. Твої емоції неадекватні.